Десяте пленарне засідання сьомої сесії Шосткинської міської ради оголошується відкритим. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Пропонується збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч на придбання спеціалізованої техніки та предметів довгострокового користування. По охороні здоров'я збільшити видатки на суму п'ятсот тисяч на ліквідацію наслідків масованого ракетного удару. Перерозподілити іншу субвенцію з місцевого бюджету міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в сумі двісті тисяч на поточний ремонт роздягальні. Та пропонуємо очікуване перевиконання бюджету за десять місяців в сумі дванадцять мільйонів направити в резервний фонд.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про надання дозволу на поновлення договорів встановлення особистих строкових сервітутів.
Була пропозиція призупинити дію рішення про заборону розміщення об'єктів ну, малої архітектурної форми на певних адресах. Звертався з тим, щоб передбачити, там, ну, провести роботу певну службами міського виконкому стосовно того, щоб під ті, ті гранти, ті проекти, які пропонуються для учасників бойових дій, для ветеранів, були передбачені, мабуть, і якісь ділянки. Але ну, воно не було почуто. Бачу це таким чином. Бачу. Ветеранській спільноті запропоновано разом з тими е, грантами, які пропонуються, так, е, надати інформацію, що міська влада е, має намір там, зняти чи призупинити заборону там, ну, на певні ділянки. Якщо за певний час не буде звернення, не буде запитів від ветеранської спільноти, нема питань, ми можемо це розглядати для того, щоб надавати іншим.
Про звернення Шосткинської міської ради до Президента України.
Шановні депутати, Шосткинська міська рада має намір звернутися до Президента України, Верховної Ради України, міст побратимів Слубіце, Польща та Франкфурт на Одері, Німеччина щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Прошу звернути увагу, що усі пункти плану є важливими. Перший – це пункт передбачає запрошення України до НАТО та визначає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і на території Росії. Третій пункт – розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий – спільний зі стратегічними партнерами захист наявних в Україні критичних ресурсів та спільне інвестування і використання економічного потенціалу. І п'ятий пункт – Україна має один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів з реальним досвідом ведення сучасної війни, що може бути використаний для досягнення спільної безпеки з нашими партнерами по завершенню війни.
Хто за те, що прийнято в цілому звернення, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про дострокове припинення повноважень депутата.
До міської ради поступила особиста заява про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Фомичової Катерини Миколаївни, обраної від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто».
Прошу голосувати. Прийнято, дякую. Я для всіх повинен сказати, що Фомічова Катерина працювала як депутат активно, цілеспрямовано і використовувала кошти цілеспрямовано. Кошти практично її всі направлені для підтримки Збройних сил України. Вона активно була у соціальних мережах, вона підтримала громадськість, тобто депутат. Але виїхала в Київ і там працює, тому, я так розумію, подала заяву про припинення повноважень. Всі питання винесені на розгляд сесії, розглянути.
Я вважаю, що буде доцільним е, звернутися до виконкому, переглянути тарифи. Те, що ми кажемо про сміття, про е, наш комунальний заклад. Ну, сьогодні було звернення на мільйон, розумієте. Якщо ми кожного місяця будемо давати підприємству мільйон, то я не розумію, навіщо тоді підприємство, е, я не кажу про водоканал, а взагалі, яке повинно бути комунальне підприємство у власника, яке е, не може заробляти на себе навіть для самозабезпечення, розумієте? А сьогодні ми розуміємо, що тарифи водоканалу Шосткинського найменші в області. Я не розумію, в чому проблема переглянути тарифи.
Підвищення тарифів, на мій погляд, також не врятує ситуацію. Тут треба комплексно розглядати питання, ну, водоканалу. Мабуть, якісь грантові програми, мабуть, якесь фінансування з кимось там. Ну, тобто треба провести серйозну роботу.
Я запропонував доручити виконкому спільно з водоканалом вивчити тарифи та привести їх у відповідність. Розумію, що є непопулярні рішення, але вони є, і їх потрібно розуміти.
Є дві глобальні проблеми – сміття і вода. Ми, мабуть, забули про страшні інфекції, які можуть спонукати місто, якщо ми будемо тонути в смітті, і в нас буде проблема з водопостачанням. Тому, в принципі, комплексний підхід, так, і гранти добре, і підвищення тарифів, якщо це доцільно, але е, просто закрити очі, дати мільйони, сказати, що цього достатньо, але цього недостатньо.
Ми останні двадцять років ні раз не давали водоканалу ніякої дотації. Ні разу. Тарифи весь час були саме низькі навкруги. Це ми всі знаємо. Ми розраховуємо з приходом нового керівника новий підхід, і я з Віталієм згоден, і ми вже працюємо над інвестиційною складовою, щоб придбати нове обладнання, звернулись до голови обласної державної адміністрації, він пообіцяв підтримати якоюсь технікою. Щось ми будемо купляти, тобто, якщо є така можливість із бюджету, і сьогодні ми прийняли рішення, трошки допоможемо. І будемо підтримувати в подальшому.